Сильно! Назар, помогаємо, давай. Отак, ура!
Це в нас такий плащ супергероя. Ти пройшов стільки сходинок, стільки на своєму шляху, що в тебе тепер 24 години ти повинен бути супергероєм.
Молодець.
Допоможіть, будь ласочка, лайком, репостом, коментарем. Ми 5 років живемо по лікарнях з дитиною. Мене звати Ірина. Моя дитина перенесла дуже важке захворювання, вірус лихоманки Західного Нілу. Внаслідок енцефаломієліт. Дитину повністю паралізувала. Він був 5 років на апараті дихання. Дитині зробили операцію на діафрагмі. Дитина моя може дихати зараз сама. В нього з'явилися контрактури. Моїй дитині зараз у Львові, у лікарні Святого Миколая, зробили операцію на правій ножці. Потім будуть робити на лівій. Після цього моїй дитині потрібна буде дуже якісна та професійна реабілітація. Я дуже вас прошу, приєднайтеся, будь ласка, до збору благодійного фонду відновлення добробуту для моєї дитини на реабілітацію та лікування за кордоном.